Я тут народилась, тому є якісь краєчки, де я не була, екскурсії були, але не офіційні. Типу, це друзі були, а щось ще.
На екскурсії, на жаль, ні, не було.
А хотіли б щось дізнатися про місто?
Хотіли б. Да, а як же?
А я займалася розробкою туристичних маршрутів колись єврейського, німецького і українського. Колись було. Ну, тільки не проводила. Не, да, в, а, так, в міськраді.
Дніпряни дуже полюбляють, до речі, приходити на екскурсії. Їх цікавлять абсолютно всі екскурсії, бо вони різні за темою, за змістом. Але якщо виділяти таку якусь одну, то можна виділити таку, знаєте, для сімейного відпочинку, для сімейного дозвілля. Це історія міста у міні-скульптурах.
Ще одна така цікава автобусна екскурсія – це містична. Містика, легенди нашого міста – це завжди популярно, це завжди зачаровує. І, звісно ж, в принципі, це не, не тільки казки якісь, але це все ж таки і історія нашого міста. І ще одна екскурсія, яка дуже цікава як мешканцям міста, так і переселенцям, так і гостям нашого міста. Це історія заснування міста на Дніпрі. І вона дійсно цікава, тому що дуже багато загадок, таємниць. Наприклад, у нас два історичних центри, або місто Катеринослав у нас не одне, а в історії є два міста Катеринослава, і дуже багато хто цього не знає.